Тільки не сказав отаман Леонід Голубенко, що височайшому пожалуванню чорноморцям земель на Кубані Катериною II передував її указ про знищення Запорізької Січі. Тут заснували козаки першу станицю Тамань і почали розселятись від Кубані ріки до Єї, залишивши пам'ять про рідний край у назвах станиць і хуторів: Запорізька, Уманська, Канівська, Цукрова Балка, Криниця, Веселий Гай. Сюди, на землю моїх предків, де поховані мій дід Степан, мої бабусі і моя мама, приїхав і я, кубанський козак і український режисер Валерій Ткаченко. Приїхав, щоб зняти фільм про своїх земляків. Це моя хата, мій батько, Петро Степанович Ткаченко. Тоді ще не знав я, що ця зустріч з батьком буде останньою. Ось тут був мій хутор. Багатий казачий кубанський хутор 900-й. Оце все, що осталось з нього. Ще раніше воно заростало бур'яном, зараз хоч прикультурили чуть-чуть. От, а раніше бур'яни вище голови були.
Ну, хутір 900 називається потому, що він почав населятися в 900 году. Ну, перві поселенці. Там були Гудзі, Коваль, Ровний. То троє первих, а потім почали остальні населятися. Всього там було 70 дворів в тому хуторі до 41-го года було 70 дворів. Ну, раніше ж, <clears throat> коли <clears throat> населялися, Гудзі були як Ну, саме багаті козаки. Саме лучше вони жили. Ну, жили, звісно, вони за счет свого труда. У їх була здорова сім'я із сіми сыновей і чотирьох дочок. Всі були трудоспособні, работали. Этим, значить, наживали собі багатство. Був у їх кирпичний завод, самі вони його строїли, самі кирпич виділили, самі потім собі дома строїли. Були вони очень добрі люди, ко всім остальным относились очень доброжелательно. Бувало так, що весною у мужика нічим сіять. Приходили до гудзів, занімали, ті ніколи не відказували. І навіть так бувало, що отдаш, значить отдаш, а не отдаш, Бог з тобою. До революції жили. Так, після революції почали розкулачувати, розказачувати. Гудзів всіх розігнали, ковалів всіх розігнали. В общем, багатших козаків всіх вислали на Урал. Кого куди. На хуторі в 29-му году організувався перший колхоз, який називався «Ленінський путь».
Советская же власть специально уничтожила казачество. Казак – это самый свободолюбивый народ мира, не только у нас. Поэтому они были уничтожены. Ни одного офицера казачьего не осталось, они все были уничтожены. Даже кто имел Георгиевский крест, и тот был репрессирован, потому что им было просто уничтожить казачество. И она насаждалась, даже слово казака нельзя было произнести.
Кругом по всій землі кості казацькі лежать. Били нас, вернее, наших батьків, дідів, убивали, ось станиця Незамаївська, Уманська. Прийшли НКВД війська, кружили. Люди їли і траву поїли все, і листя на дерев'ях поїли. От в Незамаївській навіть були случаї, що жінки їли дітей своїх. Довели до голоду людей, в чим живі остались ті, кого в станицях не було. Хто в Сибір услали, оті вижили.
А ті всі померли мученическою смертю.
Ось так і була розказачена Кубань громадянською війною, репресіями, голодом 33-го.
Нас почти 2 года признавати не хотіли. Казали: «А що таке казаки? Да це такого народу не було». А це правда все, я вам кажу. А зараз уже кажуть, є такий народ і був. До 53-го року у нас рідна мова була. А після 53-го славний наш Нікіта Сергійович, який зарю делав, він убрав цей предмет, да і все. А куди наші пісні дінеш? А куди наш обичай дінеш?
За селом там журавлихи синее жерло. Б'є журавка воду, де жерло без дна. Б'є журавка воду, воду п'є одна.